В Ужгороді стартували гандбольні змагання дівчат за програмою Дитячої ліги Закарпаття. Суперничати розпочали вихованки спортивних шкіл молодшої вікової групи.
Ми проводимо змагання чемпіонату області з гандболу «Дитяча ліга» серед дівчат дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. На даний момент у нас проходять два чемпіонати «Дитяча ліга», старша вікова група – це одинадцять дванадцять і молодша дванадцять тринадцять. Сьогодні це перший тур, де зібралися шість команд, подали заявки. Команди з міста Перечин, Хуст, Берегово, Воловець, Ужгород і Тячево.
Команди грають у три тури. Змагання стартового відбулися в підгрупах. За підсумками баталій, лідерками в них стали вихованки комунального позашкільного навчального закладу Д Ю Ш Тячівської міської ради та С Д Ю ШОР з гандболу «Карпати Ужгород». У їхньому активі по шість очок. Спортсменки дуже люблять гандбол і прагнуть у ньому перемог.
Я вибрала цей вид спорту, тому що в мене в сім'ї займаються всі гандболом. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що це дуже інтересний боротьбовий вид спорту.
Я думаю, що ми на цих змаганнях получимо медалі і станемо призерами.
Матчі другого туру влаштують ще цього року за схемою «стінка на стінку», а завершальний – навесні. За кількістю набраних очок кращі колективи позмагаються за призові місця, решта – за четверте-шосте.